Вітаю, шановні глядачі, ви на каналі LEVA, це гра Імперія пазлів. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, потужне усилення на трьохзіркових героях без червоного кольору. Так, топ-10, оборона. Ну, оборона не тримає, це зрозуміло. Ну, оборона це краще, ніж є, тому спробуємо хоча б, можливо, топ-5 залишитись. Поїхали. <laughs> Я ж так далеко, навіщо мені таких монстрів дають відразу? Алі, Алі. Ну так і підемо. Євмахій цей неприємний. Боляче б'є. Тут все буде залежати від камінчика. Четвірочка жовта. Це добре, але зелених ну дуже мало. Добре, давайте так, поки прокидати. Поки Алі не набрав собі атаку, треба спробувати якось його пробити. Можна зробити трійку зелену. Давайте ось так прокинемо, може там закриється, не закрився. Так, ну він ще й під бафом. І в Бер'єну вибив. Ну, це все. Так, давайте спробуємо хоча б жовтих дозарядити. Та ну, такі тички, що я тут ну нічого не можу зробити. Давайте через комбо зеленими, може, якимось дивом ми його доб'ємо. Так, його добили. Давайте поставимо розподілення. Ну, цей Алі вже набафався. Давайте в нього і вдаримо. Щось взагалі шкоди ніякої. Давайте так. Євмахій когось. Ага, Алі б'є. Так, ухиляння. Тут ухиляння не спрацювало. Ще й підсмажили нас. Добре, давайте так зеленими. Харуба когось заблочить.
Два жовтих нам не вистачить. Давайте тут пошукаємо жовтий по центру. Немає. Хоча, можливо, нам для Саксії два жовтих вистачить. Но там зараз. Так, Аліна дозарядився чудово. Але ця підлікувала. Добре, робимо так. Прийдеться ставити розподілення. І ось так зелені і жовтий, може йому вистачить, не вистачило. Так, ухиляння це добре. Давайте так. Ну, це трішки зайве. Тихенько. Прокинемо жовті. Поставимо собі трішки лікування. Як правильно прокинути? Можливо, в нього, щоб в рехетри нічого не летіло. Так, ну Алі позбулись. Добре. Але цього, звісно, недостатньо. Бажано, напевно, рехетри пробити, щоб в них лікування не було. Давайте ось так. Може, зелений доїде. Доїхав. Тихо. Ставимо собі лікування. І як би нам ту рехетри добрати? Давайте так. Буде зелений. Якщо встигнемо, то доберемо. Ну, цього харубу не обов'язково заряджати. Так, Євмахій. Добре. Так, рехетри прибрали. Ухиляння у нас ще є, можливо, хтось ухилиться. Не ухилився. Добре, б'ємо. Спробуємо так, так. Лгуна вмикаю, бо він дає розподілення, це рахується як додатковий баф. Так, тихо, тихо. Так, так. Саксію треба активувати. Так, б'ємо. Поставив все ж таки того міньйончика. Але нічого, наших камінчиків достатньо. Можливо, ми його і зможемо пробити. Цього Євмахія. Так, спробуємо йому броню порізати.
Забафаємося, пробиваємо. І ось так зелені ще трійка за все вистачило. Чудово. Ну тут пощастило. Непогано ця команда працює, мені подобається. Так. Але ось проти Біліт, напевно, вона буде працювати не дуже. Бо вона діспелить. Хоча з зелених бафи вона не задіспелить мені. Давайте спробуємо. Купа синього. Ну, в принципі, поки в білітку можна прокидати. Давайте ось так. Ось так. Там єдине, що той Алі, звісно, буде заряджатись. Це не дуже добре. І стільки прокинули і не зарядились толком. Давайте так. Ну, ось іде його що прокидати. Давайте нехай поки Алі вдарить, бо він ще не на максимумі. Може, ухиляння спрацює, не спрацювало. Прокидаємо тут. Ну, все, довгунчик від'їхав. Він тут один з ключових. Ну все. Пішли роздавати. Тут же ми нічого не зробимо, на жаль. Ну, немає зарядки, що ти зробиш? Нічого. Не можу я навіть Брієну дозарядити. Все, її просто розбивають. Ось там суперник був набагато складніший, як на мене, ніж тут. Але тут, на жаль, не зарядились і нічого не зробили. Тут можна вже виходити, тут немає сенсу вже нічого робити. Це буде нулік. Давайте ще ось так прокинемо. Зараз Алі доб'є. Добре. Ну, без зарядки, на жаль, нічого не вийде. Поїхали. Так. Четвірка зелених. В принципі, непогано виглядає. Давайте ось так, і ще там буде один камінчик. Давайте жовті. Цю теоретично теж можна поки прокидати. Але ж знову, ну, купа синього, купа фіолу. А тут ще Алі теж присутній, я його не помітив.
Те все вже просто розтикали. Довгун вже тут не врятує. Ах, оце турнір. Ну і все. І зараз цей фільтон ще поставить відображення. І немає сенсу використовувати Брієну, бо на них баф перекинув. Добре, давайте жовтий кріс. Це, звісно, чудово. Так, спробуємо почиститись, якщо вийде. Ні. Чи не почистились трішки. Давайте так, так. <clears throat> Далі що? Жовтих мало. Купа червоного. Давайте спробуємо зеленими пробити цього Каріла. Так, не ухилилась. І не доїхало нічого жовтого. Нам не вистачить зарядитись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім камінчиків. Саксії теж не вистачить, їй треба 8. Добре, давайте пошукаємо жовтий. Ну, не хоче. Не хочуть виходити. Добре, тоді скидаємо. Ще й кішка зі своїми відродженнями. Так, так. Чудове поле, але, на жаль, не те, що потрібно. Ухиляння не працюють. Тут спрацювало. Добре, давайте в цього Алі прокинемо. Може, ми хоч його заберемо. Так, його забрали. Давайте так. Так. Через комбо. Можливо, якимось дивом ще кішечку заберемо. Диво не трапилось. Так, ухиляння є. Він ще й прикриття поставив. Доб'є. Ні, не добила, але поставила травління. Все, добили. Ну, тут хоч не нуль. Так, ще два бої. Я так і їдемо. Варіантів у мене все одно краще немає. Ну, Давайте фіол зірвемо, там жовті зберуться. <clears throat> Так, і зелененькі з'явились. Тихо, тихо. Робимо ось так. Тепер обережно зелені прокинемо. Довгунчик зарядився. Так, так. Прокинемо сюди, дозарядимо Брієну. Ні, Брієна не дозарядилась. Ось це погано. <clears throat> Добре, б'ємо сюди. Давайте ось так. Ось так. Може, зелений знизу. Ну, скільки фіолу, ну просто тьма його. Кристалів повно. Так, так. Спробувати пробити Фаєза. Хоча він поки під сповільненням. Давайте ось так жовті прокинемо. Ага, зелений закрився. І вдарив же ж туди, куди не потрібно було. Так. Ну, робимо кріс. Треба чистити поле. Давайте жовті. Може, того Алі якимось дивом ми доберемо. Ні, Ела зараз вилікує. І багато ж відлікував. Добре, тепер ми лікуємось. Ось так. Ну і прокидаємо. Знову заряджений Алі. Так. Скільки у нас буде баф? Три ходи. Треба тут шукати щось зелене. Угу. І там би червоні, якби склалися. Так, ну може Алі доб'ємо. І Ела добили. Ну, чудово. Тут, в принципі, вийшло добре. Комбо під'їхало. Так. Ну, ми на нього нічого не можемо накласти. Добре. Прокидаємо. Давайте жовті, там зелені. Тут поляна чудово. Так, скільки там тебе ці захисні стяги? Один хід. Давайте ось так обережно.
Ну, це трішки зайвого, але добре. Так, вмикаємо всі бафи. І ось так жовті з зеленими, може йому і вистачить. Вистачило. Ну що ж, останній бій цього турніру, поїхали. Їдемо. Брігвір по центру. Можливо, вдасться його камінчиками пробити, якщо вони, звісно, будуть. А можливо, і не вдасться. Давайте ось так зробимо трійку жовту. Давайте комбо. Ну, ось турнір без червоних. Якщо без червоних, так приберіть тоді червоні камінчики з поля. Все червоного кольору. Так. Ну, ядро в нього не дуже сильне, але все одно воно є. І б'є він боляче. Давайте зробимо четвірку зелену. Ну, тихо, тихо. Так, і спробуємо його все ж таки добити. Нам би лікування не завадило б. Так, бафаємось. Зараз цей когось нам доб'є. Євмахій. Кого він вдарить? В Брієну, напевно. У нас Саксія від'їде, бо в нас розподілення. І рехетри ми не дозаряджаємо ніяк. Давайте так прокинемо, може тут жовтий доїде. Просто забивають з рук. Ну, от Джолі заряджати взагалі б не варто. Може, ми його доб'ємо? Так, добили. Лікуємось. Ну і чистимо поле. Хоча треба було зелені скинути в рехетри, це помилка моя. Так, тут, можливо, зеленими. Так, непогано прилетіло. Тихенько, що ж ти так б'єш боляче? Так, б'ємо сюди. І ось так. Нам треба рехетри зарядити, щоб лікуватись. Так, бафи закінчились. І вони теж будуть лікуватись. Так, б'ємо сюди. Тут прокинемо ось так.
Ай, Джолі ж там баф такий дає потужний, що я не можу їх пробити. Давайте так. І жовті, жовті, жовті. Вони просто з рук мене забивають. Діспелу то немає. Так, ну під бафом непогано прилетіло. Але треба ще зелених. Треба, напевно, тихо. Спробувати хоча б рехетри пробити. Ось так. Ні, ми їх тільки дозаряджаємо. Там Джоліка баф. Так, скільки у нас? Три ходи. Давайте чистимо поле. Джолі в кутку стоїть, заряджається швидше, ніж я заряджаюсь. Зараз знову бафне. Добре, давайте так. Почистимо поле. Бо цих червоних дуже багато. І все, пішло все заново. Так, так, давайте так. Ну ні, дуже слабо. Зараз буде ж більше шкода, а вони просто з рук мене розіб'ють під такими бафами. Не можу ту рехетри добити. Вона заряджається під джоліком, ну просто навіть нічого не прокидаю. Все, Брієну мінуснули, ну і все тут. Не витягну цей бій, на жаль. Та такі тички летять, що нічого тут не вдієш, на жаль. Вон Джолік в кутку стоїть, навіть його не чіпав. Він вже майже заряджений. Ну, давайте так, може зелений закриється, не закрився. Не вистачило. Ну, тут можна вже і виходити. Це не пробити мені. Ну так, немає потреби просто витрачати час. Топ-5. Оборона С. Не знаю, може в топ-5 і залишусь. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.